Моє ім'я Денис, мені шість років. Я розкажу, іде кіт через лід. Іде кіт через лід, чорну лапу на обід. Коли чує він зима, в нього біла підзива. Ти чого ідеш через лід і лишаєш чорний слід? Бо я чорний, каже кіт, я лишаю чорний слід. Коли ж біла ти сама, то білі, то до темна. І пішов кіт через лід, чорну лапу на обід. Стало зимонька сумно, за котом ішла весна. Мен, мен...
Кажи.
Опять, опять!
Ну я.
Бо я чорний, каже кіт, я лишаю чорний слід. От коли тобі біла зима,
То.
то білі до весна.
Чорна лапа на обід.
Чорна лапа на обід.
Треба все спочатку.
Та, та.
Та ж до кінця давай, не до кінця розказав.
Я, я Коли чує він зима, в нього біла підзива.
Ну, да, ну ще раз, давай.
Ти чого йдеш через лід і лишаєш чорний слід? Бо я чорний, каже кіт, я лишаю чорний слід. От коли ти біла зима, то білий до весна. Так що пішов кіт через лід і лишає чорний.
Ні, Денис.
Іде кіт. Денис, мені шість років, я розкажу, іде кіт через лід. Раз, два, три. Іде кіт.
Ім'я, скільки років і. Давай.
Іде кіт через.
Ну, здрасте. Ім'я, скільки років? Денис. Говори, не говори.
Іде.
Удали той!
Андрій, забери ноги.
Удали той! Удали той!
Та де.
Ім'я Денис. Мені шість років. Я скажу вам, чорний кіт. Іде кіт через лід чорну.
А хто ти такий?
Лапа на обід.
Іде кіт через лід чорну лапу на обід. Моє ім'я Денис. Мені шість років. Я лише...
Я лишаю чорний слід.
Я починаю. Іде кіт через лід, чорну лапу на обід. Чорну лапу на обід. Я, я готовий.
Молодець. Давай. Давай.
Я готовий.
Розказуй.
Я нажав вже, давай.
Іде кіт через
Ти ж не сказав, я Денис.